Євангеліє від Івана, шоста, шостий розділ. Євангеліє від Івана, Івана, шостий розділ, чотирнадцятий вірш. шість чотирнадцять. А люди, що бачили чудо, яке Ісус учинив, гомоніли. Це той справді пророк, що повинен прийти на світ. Спостерігши Ісус, що, во, що вони мають замір прийти та забрати його, щоб наставити царем, знов на гору пішов сам один. Цікаво, що тут відбувається. Ісус приходить і навчає людей. Навчає багато людей, і ці люди потребують для того, щоб їх накормили. Там, там, я не пам'ятаю, багато тисяч було. Чотири, здається, або щось таке. П'яти тисяч, п'ять тисяч людей було. І Ісус нагодовує ці п'ять тисяч людей, творить чудо. І що люди йому кажуть перше? Ми зробимо його царем.
Мгм.
Цікаво, я думав, накорми людей, вони захочуть, щоб ти був їх царем.
Ну да.
Але це насправді показує, у якій великій потребі знаходились тоді люди. І це була не їжа. Це була не їжа, яку дав їм Христос. Це був насправді той вакуум і друга предтеча, друга умова, яка послугувала приходу Христа, це потреба людства. У той час була просто неймовірна потреба людства. Знаєте, і саме євреї, вони... Е- є дуже багато чому з'явилася така, пам'ятаєте, я спочатку казав, що треба було зіставити канони, в нас є шістдесят шість книг. Але чому це викликало потребу? Тому що е- перед часами Христа, перед тим, як і прийшов Христос, якщо взяти історично, там писалося дуже багато усіляких книг. Є в нас неканонічні, псевдоепіграфи і дуже багато всього. Зараз їх розфасували і сказали, що це не то, що не треба читати, це, ну, це просто безглуздя. Я не знаю, як це, це дуже таке ввічливе слово для цих книг. Але чому вони писалися? Вони писалися, тому що було чотириста років мовчання перед приходом Христа. Люди жагали слова. І пам'ятаєте, коли фарисеї думали, що робити з Христом та його учнями, один вийшов і сказав, хай буде. Пам'ятаєте, до нього був ще один, а до цього ще один був. І вони усі там вмирали і нікого не ставало. Це показує те, що у людей був вакуум. У людей була потреба. У людей була жага. Але вони намалювали собі царя, який прийде і визволить їх. А Ісус робив дещо інше. І вони до кінця розуміли, навіщо Ісусу приходити, але в них щось була якась потреба. І давайте ще відкриємо Дію святих апостолів знову, чотирнадцятий розділ.
Дії святих апостолів, чотирнадцятий розділ, з чотирнадцятого вірша. Дії чотирнадцять чотирнадцять. Та коли про це прочули апостоли Варнава і Павло, то роздерли одежі свої та й кинулися між народ, крича та говорячи, що це робите, люди? Та і ми такі самі смертні, подібні вам люди, і благовістимо вам від оцих ось марнот навернулися до Бога живого, що створив небо і землю, і море, і все, що в них. За минулих родів поступив він усім народам, щоб ходили стежками своїми, але не зоставив себе він без свідчення добро чиняти, подавав нам із неба дощі та врожайні часи, та наповнював їжею раді, радощами серця наші. І, говорячи це, заледве спинили народ не приносити їм жертви. Історія трохи кумедна, але така сама, що сталося з Христом. Що відбувається? Варнава та Павло приїжджають на Кіпр. Починають благовістити. Зціляють людину. Усі це бачать і кажуть, це боги до нас прийшли. Підіймають їх, називають, я не пам'ятаю, якимось там грецькими іменами їх. І хочуть їм приносити жертви. Але Павло з Варнавою у цьому відривку каже, ні-ні-ні, що ви робите? Що ви робите? Насправді, якщо заглибитися в історичний контекст, то тоді у людей була просто релігійна така пустіш у серці. І це були язичники. І тоді, саме у той час, язичники дуже сильно наверталися у юдаїзм, тому що люди жагали чогось більшого, вони втомилися від неправди, вони втомилися від пустоти. Ми знаємо, у християн є така приказка, але мені здається, це не просто приказка, це реальність, що у людини в серці є діра розміром з Бога, і ти ні на що її не зможеш просто поміняти, що б ти туди не вставляв, там повинен бути Бог. І люди у той час все більше і більше намагалися знайти той істинний путь, що це таке. І вони поклонялися навіть імператору, вже молились на всіх кого вгодно, але в них не, не проходила та, та жага. І навіть якщо так подивитися, у нас є, ви знаєте, старий заповіт, це там закон є, там були пророки, це все було написано на івриті. Але перед приходом Христа у людей була така жага до писання, до слова, хоч якогось, що цей старий заповіт був перекладений на грецьку мову у Олександрії за рахунок бюджету государства, можна сказати. І усі мали змогу читати, тому що не усі знали е, єврейський язик, але усі знали грецьку. І люди так бажали цього, що, що ну, правитель Олександрії заплатив за це кошти і переклали писання святе.
У людей була жага. Але якщо подивитися на ці історії про апостола Павла і про Христа, то, що ми бачимо, те, як люди відносились, то вони робили не все дуже правильно. Ми знаємо ще одну історію, ми не будемо її ще, ще відкривати, але вона описана в Дії святих апостолів, восьмий розділ у кінці. Ми пам'ятаємо Пилипа, який був перенесений янголом на дорогу. І там їхав євнух і читав щось. І Пилип підійшов до цієї колесниці і почав слухати, що він читає. І він читав Ісаю. Якась людина не зрозуміла взагалі откуда читає Писання, ну це просто. Ми не знаємо, що з ним сталося, там багато історичних догадок, але це показує, як люди прагнули. Що зробив цей євнух? Ми бачимо три історії. Перша історія з Христом. Люди, які він накормив, вчив, захотіли зробити його царем. Друга історія Павла і Варнави, які явили чудо і євангелізували, теж навчали, як Христос. Ці захотіли зробити з них богів. І тут є євнух, який їде і читає. Читає, і можна сказати, теж благовістку, але більш складну. До нього підходить Пилип і каже, що читаєш? Розумієш ли ти, що читаєш? Він каже, не розумію, але читаю. Це просто.
Нормально.
Він каже, якщо можеш роз'яснити, сідай до мене, роз'ясниш. Пилип сів до нього. Вони їхали, він розповідав про Христа. І євнух сам запропонував йому. Там написано, що він сам каже, ось вода, ось я готовий. Що нам просто забороняє хреститися? В чому проблема? Пилип каже, ні в чому, ходімо, вийшов і хрестив його. Там цікаво, якщо перечитати Ісая, у нас, е, можливо, давайте відкриємо Ісая, п'ятдесят третій розділ. Ісая, п'ятдесят третій розділ, з сьомого вірша.
Угу.
Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня він був проваджений на заколення, і як овечка перед стриженням своїм мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Від утиску й суду він забраний був, і хто збагне його рід? Бо з краю живих він відірваний був. З, за провини мого народу на смерть його дано. І злочинцями винайшли йому гроба його, та його поховали на вбагатого, хоч провини він не учинив. І не було в його устах омани. Там можна прочитати усю главу, і вся глава, вона є пророцтвом про Христа. І знаєте, можна задати те ж саме питання, яке Пилип задав тому євнуху, чи розумієш ти, що ми тільки що прочитали?
Якщо не розумієш, то в мене є до тебе порада, знайди того, хто тобі розтолкує, як Пилип. А якщо розумієш, якщо ти багато років вже знаходишся у церкві і ти чув це місто, то питання, чи усвідомлюєш ти до кінця?
Мгм.
Чи усвідомлюєш ти, що для тебе зробив Христос? Людство було голодним духовно, і цей голод не міг видалити ніхто. І знаєте, я коли роздумував про це у тому році ще, то я думав, людство зараз так не потребує вже, вона є якась суєта, я таке пам'ятаю, думав про якийсь інформаційний шум, що, знаєте, багато всього, інстаграми, фейсбуки, вайбери, реклами, ти все там десь варишся, постійна суєта. Але часи змінилися. Десь на третій, да, на третій час війни, місяць війни, в мене один, я підписаний на одного місіонера, і він зробив допис такий у соціальних мережах.
Дуже сильно.
Каже, що коли я був малий, я переживав дев'яності.
Мгм.
Я був хлопчиком, я бачив, як розквітали церкви, я бачив, як це буває, великі конференції, молитви. І він каже, коли я виріс, почав служити, то я так хотів знову, щоб була така жага по Богу. І каже, знаєте, вона прийшла. <laughs> Вона прийшла, і е, він, вони там розповідали, що коли звільняли Київську область, то вони їхали просто, приїжджали у звільнені села там під Білорусію, далі там за Житомир, там далі, далі, далі.
Да. Які
Е, то каже, що просто люди виходили, і їм не стільки було потреба у гуманітарки багатьох людях, то й скільки їм потреба було, щоб їх вислухали. І якщо ти їм починав євангелізувати і казати про Христа, який може спасати, зціляти, то в деяких селах, ну, просто з'являлися общини, як, знаєте, в дев'яностих, коли не було пасторів, і там кликали когось, давай тут працюєш, от тобі п'ятнадцять людей просто от сходу заїхали, п'ятнадцять людей готові ходити до, до служіння.
Мгм.
І це дуже цікаво, це, знаєте, це приклад того євнуха, якого почув, у якого була жага, і який визнав це. Але так багато людей, я розмовляю з братами, в нас церква, як ваша церква, вона служить, волонтерить, роздає гуманітарку і все таке інше, як багато церков. І приходить дуже багато людей, і я думаю, ви це помічали, що вони просто беруть і уходять. В них є потреба, але вони думають, що ця потреба, вона фізична, вона матеріальна, вона в їжі, вона ще в чомусь. І в нас пастор зараз, він, він сказав, що ми не будемо роздавати гуманітарку після служіння, тому що ти приходиш, повний зал людей, просто повний зал, служіння йде, здається, все просто, нарешті. Але пастор потім вийшов десь місяць тому і сказав, після служіння ми не роздаємо гуманітарку, не із-за того, що в нас її немає, а із-за того, що, ну, ми не Ми не волонтери, ми церква. І зараз зрозуміло, що ми не сховали і ми продовжуємо працювати, але намагаємось якось з людьми особисто, щоб якщо в тебе є потреба, то підійди до пастора, скажи, ми поговоримо, ми якщо що приїдемо, ми допоможемо, привеземо, але щоб це було більш особисто. І це питання, от про що ми кажемо, духовний голод, він нікуди не зник. Ця пустота, вона нікуди не ділася. Вона є у нас також, у християн. Вона є також у невіруючих людей. Але хтось розуміє, де шукати відповідь. А хтось думає, що він закриє ці питання їжею або назначить собі нового Бога і принесе йому жертви. І зараз є такі люди також. І християни також забувають те джерело, де я потрібен шукати Христа, якщо в мене є потреба. Ми розмовляли сьогодні перед служінням, і там так розмовляли про те, що питав, як до вас прилетя, прилетало, чи часто, чи після як там у, неф, неф, у нафтобаз прилетало, чи ні, як воно було. І знаєте, в мене, я знаю особисто християн, особисто знаю християн, які почали палити не багаття, а цигарки почали палити. Тому що вони кажуть, в мене нерви здають, я не можу, я лягаю спати, я боюся, що в мене ракета зараз прилетить, я не знаю, що з цим робити, я думаю до психотерапевта піти, я, я трясусь, я... І я думаю, ну, ну зараз я ніколи відкривається наша потреба у Богі.
Угу.
Знаєте, я коли засинав, я думаю, у вас також вже в більшості, я більше думав про те, як буду вам служити і про що мені казати, ніж про те, що в мене може ракета прилетіти. Я коли про це думав, я навіть не задумуюсь вже про це. Воно, знаєте, коли вже прилітає, ти вже такий, ну десь прилетіло, ну, жалко. <laughs> Сьогодні не в мене. І ти не із-за того, що ти якийсь, знаєте, такий, тобі все одно на те, що ти як живеш і таке все інше, а із-за того, що я знаю, де я буду завтра. І коли я розмовляю з такими людьми, які навіть християни шукають, знаєте, в них є пустота, і це показує пустоту, це показує жажду, це показує, що щось не вистачає. Але де я шукаю це? Куди я приходжу? І мені сподобалось, як сьогодні сказала Женя, за те, що е, особливо у початку було, поки молишся, все добре. Мир та спокій, тільки е, закінчуєш молитися, так одразу щось не те відчуваєш. Жага людства, вони ніколи, нікуди не поділася. Вона є зараз і сьогодні.
Громче.
Жага людства, вона нікуди не поділася.
А як це жага людства? Як перекладіть, будь ласка.
Жажда.
Жажда.
Жажда. Жажда людей.
Жага людства.
Да, жажда человечества. Да. В Боге.
Саме в Богі. І тільки Бог.
Я українську мову дуже файно розумію. Я вчив.
Ну, бува, кажуть, потреба, а бува жага. Жага — це коли сильне желання, а потреба — це, ну, ми маємо потребу в хлібі. А жага — це от ми дуже жаждемо води, наприклад. Оце жага.
Так.
Або миру.
Або миру, так, як зараз. Добре, тоді перейдемо до третього пункту. Але, знаєте, брати вже дуже багато за нього казали. <laughs> Давайте відкриємо Єфесянам. Послання апостола Павла до такої церкви, як Єфесян. Перший розділ. Єфесянам перший розділ, дев'ятий вірш. Єфесянам перший розділ, дев'ятий вірш. Об'явивши нам таємницю волі своєї за своїм уподобанням, яке постановив у самому собі. Отут дуже важко, але я зараз перекладу. Для урадження виповнення часів, щоб усе об'єднати в Христі, що на небі і що на землі. Тут Павло цікаво каже про усиновлення тебе у Христі. І тут важливий і ключовий вірш є десятий. Українською він дуже складно звучить. Це, мені здається, один вірш, коли складніше за російську звучить. Там у російській використовується така фраза, як повнота часів. Прийшла повнота часу, коли прийшов Христос. І мій третій пункт буде саме про повноту часу у твоєму житті. Повнота часів полягає у багатьох чинників. Але без неї не сталося б того, що сталося. Наприклад, про Христа. Якщо взяти Христа, приход Христа, ми про це кажемо. Христос прийшов, коли ми розібрали, у людей була жага або жажда до пізнання слави. Також були розвинені, римляни збудували дуже багато доріг, забезпечили безпеку на цих дорогах, і завдяки цьому Євангеліє і вістка дуже швидко розповсюджувалася. Римляни зробили перепис. Пам'ятаємо, що Марія повинна була перейти по перепису. І дуже-дуже-дуже багато всього зійшлося у єдино, була зірка і багато-багато всього зійшлося на тому, щоб прийшов Христос у саме той час, для того, щоб було самопродуктивний час для розповсюдження Євангелія і дії Христа. Це була повнота часу, як пише Павло. Але повнота часу. І там також було, що усі розмовляли грецькою мовою. Пам'ятаєте, я казав, що Біблію переклали на грецьку, там Македонський до цього за триста років пішов, завоював весь світ, щоб всі розмовляли грецькою, щоб усі почули звістку Євангелія. Ось його мета була. <laughs> І тут в мене питання виникає. Чи люди Не жаждали так сильно Бога раніше. Не було війн? Були. Жаждали. Не було голоду, як при Христі? Був. Чому Христос не прийшов раніше? Як це справедливо чи несправедливо до тих людей, до яких, ось знаєте, якісь там вмирали і не знали Христа? Але була повнота часу. Я хочу відкрити, показати, як Бог діє. Давайте відкриємо Івана. Євангеліє від Івана, одинадцятий розділ. одинадцятий розділ, з першого по четвертий вірш прочитаємо. Тут цікава історія, я думаю, багато хто знає, але ми прочитаємо її. Був же хворий один Лазар у Віфанії, із села Марії і сестри її Марти. А Марія, що брат її Лазар був хворий, була та, що помазала Господа миром і волоссям своїм йому ноги обторла. Тоді сестри послали до нього, тобто до Христа, говорячи: ось не здужує, Господи, той, кого ти кохаєш. Це дуже сильно. Як почув це Христос, то промовив: не на смерть ця надуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею. Давайте далі підемо. одинадцятий вірш. О, у тому ж розділі, одинадцятий вірш. Оце він сказав і потому говорить до них: друг наш Лазар заснув, та піду розбудити його. А учні сказали йому: як заснув? То він, Господи, видужає. Учні навіть не розуміли. Христос каже: заснув брат наш. Але спочатку, коли я так роздумував, знаєте, це також десь моя інтерпретація, я люблю так роздумувати, як що відчували. Це ж не просто якісь описи героїв, яких ми читаємо, це реально люди. І тут є Марія і Марфа, в них є їх брат Лазар.
Да.
І коли вони посилають за Христом, вони кажуть: той, кого ти кохаєш. У Христа з ним були тісні відносини. Він був його другом. І я думаю, як йому було як людині, тому що він був, був Богом і людиною, як він, йому було як людині розуміти, що його друг, реально друг страждає, тому що Лазар, він хворив і він потрохи помирав. Ми не знаємо, що була це за хвороба, але він потрохи помирав. Можливо, це було не дуже так легко, не просто лежав. Можливо, це були якісь муки, тому що до нього прям посилають. І Христос усвідомлює, що його друг зараз помирає. Але він каже, це для слави Бога. Потім каже своїм учням, він заснув. А вони навіть не розуміють, що трапилось. І Христос приходить і робить свою славу. Ми пам'ятаємо, Він приходить, йому всі кажуть, ти запізнився, Христос. А він каже, ні-ні-ні, ходімо, відкидайте камінь, Лазар, виходи, виходь. І Лазар вийшов.
Дуже багато ситуацій, про що сьогодні казав пастор, один ваш пастор, другий пастор, про те, що ми зараз маємо, знаєте, деякі такі, я розмовляю навіть з цим світлом, ось несправедливо, що в мене це є, ось, ось там так, ось там так, хтось, знаєте, в мене у друга є більш важливе питання. У нас у одного діакона брат рідний на Херсонщині, наступ був, і за декілька тижнів до визволення Херсону загинув. І ти розмовляєш з ними, ти розумієш ціну, яку платиться. І дуже-дуже багато всього таких. Я думаю, у кожного вже є якісь близькі родичі, які, може, загинули десь у полоні. І тобі кажеться, до, доколі, Господи. І я, буває, думаю навіть за цю, знаєте, за цю війну, і тобі кажеться, ну що ми, ну що ми зробили, ну ті, скільки стран, там і Казахстан, і Узбекистан, і Грузія, ми тут при чому? <laughs> Хай туди кудись йдуть, і так, знаєте, думаєш, що Господи, прости. А, а насправді ти розумієш, що все нас для Божої слави, тому що спочатку ми казали, що якщо ти вірний Богу, в нього є шлях для тебе. І це було у пророцтвах ще. І повнота часу для того, щоб Бог прославився. І мені сподобалось, як ваш пастор Григорій сказав сьогодні. І ти спочатку думаєш, ну за що, ну за що, ну за що, а потім як трапляється, і ти а, ось за що, ну хай це було, хай це було. Бог каже, в мене є план. В мене є повнота часу для твого життя. Для того, що ти бажаєш, для того, за що ти молишся, для того, за що ти мрієш, для того, в чому є ти потреба. В мене все під контролем. В мене є ця повнота часу, коли я прийду, і я буду визволяти тебе. Я прийду, і я буду являти свою славу. Я прийду, і ти побачиш мене. Я прийду, і ти прославиш мене. Це все не просто так.